Всім привіт! Що, як я обіцяв, у нас сьогодні огляд з Аврори струбцин ось таких. І також я зроблю огляд на такі маленькі струбцини. Я цими вже довго користуюсь, місяців 2-3. І цією струбциною, що я купив, я також користуюся місяців 2-3. Взяв я на пробу, трошки покористувався, купив ще одну, щоб вам показати, як вони в користуванні і чи варто їх купляти. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до більш детального огляду. Пішов я в Аврору і появились в мене в місті в магазині ось ці струбцини. Давно їх не було і дивлюсь, завезли. Струбцини досить нормальні. Рівняю, в мене ще є інтертуловські ось такі, вони теж є недорогі, вони бюджетні. Також заодно зробимо огляд на ось такі маленькі струбцини. Вони теж класні, комфортні. Десь щось дрібне стягнути, притримати, супер. Наприклад, могли бачити відео, я ними користувався, кришечки від одноразок, сюди зажимаю і нормально гравером можна пиляти, воно досить комфортно і так вони не вискакують. Хоча оці губки, вони йдуть пластику, але мають тут якісь насічки. Що, давайте з самої більшої. В нас отут 50 на 250 струбцина. Ручка, до речі, тут резина, оце от чорне, все йде резина, тут пластик. Різьба, як ви бачите, досить плотна, нормальна. Метал тут такі реально дуже товсті губки оці, без проблем їздить легко, крутиться також легко. Самі ці губки пластикові, вони йдуть зйомні, я так розумію. Оце знімається, це знімається. Я думаю, якщо щось варити і так далі зі зваркою, без проблем знімаєте ці губки, прижимаєте метал і варите, щоб не попалити оцей пластик. Пластик сам, звичайно ж, дешевий, такий тоненький досить, але він є. Давайте назад засунемо сюди і це назад теж пробочку поставимо. Ось так. Ходить воно по направляйці досить добре, затягує також добре, ручка комфортна, зроблена добре і затягує досить сильно. Зараз ми це сьогодні перевіримо. Зажму кусок ДВП і буду реноватором різати, бо реноватор дуже вібрує, і подивимося, чи буде вона попускати. Ця Інтертул і ця маленька також це все зробить. Давайте ще я вам покажу Інтертул. Інтертул в мене давно, вже років, напевно, півтори-два, можливо і більше. Тут теж, подивіться, все добре зроблено. Пластик ідентичний. Ну, реально ідентичний, що авроровський. Але ці коштували, я пам'ятаю, за них давав чи 160, чи 170 гривень. Можливо, і 150, я не пам'ятаю, було дуже давно. Пластик тут реально ідентичний по товщині. Тут я, бачите, вже от на одній пропалив. Щось я зварював, забув зняти ці накладки, і воно розігрілось і пропалило. Різьба теж досить товста, крутиться легенько, по направляйці ходить, ну, трошки легше, ніж авроровська. Ручка тут у нас, як ви бачите, дерев'яна, що некомфортно. Реально, оця дерев'яна, воно дуже гладеньке, некомфортно затягує. Хоча, в принципі, може бути, але мені оце дерево не подобається. Тому що ти десь не десь воно може впасти, тріснути і все. Це вже по ручці. З пластиком такого не буде. Тут от навіть я кажу прорезинене, реально резина. Ось я вам зараз покажу. І досить товста, бачите?
Резина досить товста, от ниряє прямо туди. А тут у нас дерево, просто тупо дерево, я не знаю навіть яке, ну дуже м'ягеньке. Чи сосна, чи що. Ну, м'ягесеньке дерево, реально м'ягеньке. До речі, ми не подивились, що тут пише. Матеріал метал, поліпропіленовий карбонат, поліпропілен термопластик, гума, призначені для фіксації предметів. Ну і так далі. Жон Хунчу, так як все. І срок придатності не обмежений. Напишіть в коментар, може хтось розбирається. Метал пропіленовий, карбонат пропілен і термоеластична гума. Ну, термоеластична гума, давайте заміряємо товщину самої направляючої. Давайте візьмемо штангенциркуль, що вона в нас покаже. 4,8 мм, майже 5 мм. Давайте ми зміряємо авроровські. Аврора 3,7, 3,8 мм. Інтертул ще раз. Інтертул у нас трошки товстіший, 5 майже міліметрів. Що по самих насічках? Дивіться сюди. Ось так виглядають насічки з Аврори. Не знаю, що тут за метал, тут в Інтертулі не пам'ятаю. А ось такі насічки в нас Інтертул. Зліва ви бачите Інтертул, справа Аврора. Та метал тут виглядає набагато дешевший, але повірте, ці насічки в мене вже от за час використання, вони дуже дрібні, отут вже постирались і тут дуже погано лапає. Не знаю, як на цих от авроровських буде воно користуватися. Ну, поки що користуюся, де мій оцим, що я користувався. Оцим я користувався, поки що все добре. Що я вам скажу по комфорту користування і зажимання? Набагато краще по комфорту оці авроровські, чесно я вам скажу. Ці во Інтертул за рахунок того, що дуже дрібні насічки оці, деколи крутиш, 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 викрутиш просто от до кінця оцю різьбу, і воно не хватає, розумієте? Потім дотягнути, не годен дотягнути, мусиш знов відкручувати, знов піджимати під кутом, щоб воно зажало. В цих во такого немає. Я взяв в будь-якому положенні, прижав, от, наприклад, взяв, прижав і затягнув все, і воно не зіскакує за рахунок оцих во насічок глибших. Мені більш комфортніше сподобалось користуватись струбцинами з Аврори, чим цими во Інтертул. Хоча, кажу, вони досить довго у мене, ну ще вони працюють добре, без проблем. Можливо, тут метал якісніший. Як то кажуть, для задач час від часу щось зажати, якийсь брусочок, якийсь метал і так далі. Оце і повністю хватає, я кажу, реально повністю хватає, ними задоволений. І ціна там 99 гривень. Так, давайте перейдемо до цих дрібненьких. У нас 10,5 см ти можеш оснастку зажати. Коротше, 10 см спокійно. Що я про них можу сказати? Вони мають такий, типу, як півавтомат затяг, затягують дуже добре, тримає. Роблю ліхтарики для ЗСУ, всякі такі от кришечки і так далі. Вони без проблем зажимають. Дивіться, зараз я вам покажу. Можна, в принципі, і вручну сунути. Тут кнопочка є зняття з фіксації, ви можете зняти і посунути, а зажимати ви можете просто от сунути сюди, що дуже комфортно. Дивіться, я зажав, присунув. Наприклад, цю я кришечку хочу випиляти там під гніздо Type-C. Я просто беру от її і зажимаю. Сильно, але для випилювання цього хватить. Зараз ми також їх розкрутимо і покажу, як все всередині виглядає.
Ану, візьмемо другу. Давайте візьмемо другу, попробуємо, як ця затягує. Затягуємо. Оця набагато краще. Далі назад віддає. Все. І вона тримає, дивіться. Тримає, ти собі можеш взяти ось так в руки і випилювати. І тоді, дивіться, вона тримає досить добре. Я ними, якщо чесно, навіть піджимав, мені треба було, наприклад, плиту таку OSB піджати, тому що рукою неудобно тримати. Я цими струбцинами, у мене їх є щось 5 штук, бачите, я їх купив, вони були чи по 40 гривень, чи по 39, якось так. Якщо ви не так часто користуєтесь, якщо ви на кожен день, та вони, я думаю, скоро підуть спатоньки. А так час від часу акуратно ними користуватись, не пережимати, я думаю, супер струбцини. Що, давайте їх відкрутимо, подивимось, що всередині. О, я думав, що є такі пластини, а тут, в принципі, все добре зроблено, непогано. Тут оці направляйки досить товсті, реально товсті. Вони товстіші, ніж оця направляюча, а може і такі ж самі. І все, і без проблем. Тут кнопочку нажимаємо, і все, і попускаємо. Це досить нормально зроблено. Не знаю, хто розбирається в струбцинах, як тут зробити краще, щоб воно краще зажимало. От дивіться, я піджимаю, а воно, о, вискочило мені. Давайте назад поставимо. Я так думаю, оцю пружину треба чуть-чуть більше розжати, щоб воно краще тримало, бо тому що вона так як тримає, бачите? Ця піджимає просто, а ця в нас клинить, щоб назад от не давало, бачите? Думаю, скоріше переломиться пластик цей весь, що всередині, чим ось ці пружини і пластини. Досить нормально зроблено. Я думаю, на Китаї вони дорожчі коштують. На Китаї вони десь по гривні 70-80, а в Аврорі там були 39 чи 40 гривень. Що, я взяв ось таке ДВП, ДСП, не знаю, як воно називається, отаке воно мальоване чи клеєне, з товщиною 1 см, і треба мені кусочок відрізати. Давайте я зажимаю, беремо Інтертул, пробуємо. Так, я зажав добре, воно ще рухається. Давайте дожмемо. О! О, вже краще. Що я вам скажу? Без проблем втримала та трошки поюзала, ну нічого. Давайте відкрутимо, попробуємо з Аврори. Коротше, кручу її до упора. Отак. Як то кажуть, якщо тестити, то тестити. Зломиться чи ні? Отак. Рухається, але ще можна крутити. Зломиться чи ні, як ви думаєте? А ну, крутим ще. О! Ні, тримає добре, я вам скажу. Я думав, що зараз вона трісне. О, навіть краще затягнув, чим Інтертул. Хоча Інтертул можна ще було тягнути. А ну ще. О! О! Рухається ось так трошки. Шістірочка, погнали.
Без проблем, реально, я не побачив різницю між Авророю і Інтертул. Я думав, що вона зломиться, ну затягнув її, ще можна тягнути. Ну тут же, о, дивіться, вже досить добре тримає. Ця штука гладка і ця гладка, тому вона і йорзає. Але врізати щось можна без проблем. А ну, ще тягне. Давайте попустимо її. О, вона, в принципі, чуть навскос прийшла. Можна було її рівніше зробити. Давайте відкрутимо. Так, ще один момент. Дивіться сюди, як ви бачите, оцю струбцину погнуло. Її погнуло. Але я думаю, можна її назад вигнути. Ну, дуже тяжко, але можна. Я її так всієї дурі закручував. Реально, всієї дурі, бачите, її аж покрутило. Ну нічого, я думаю, вирівняти можна. Тому майте на увазі, якщо будете дуже сильно прижимати, її може покрутити. Бачите, от покрутило її. Вона їздить, ці штуки в нас не поламались, не вискочили. Якщо будете затягувати, не так, як і я, зі всієї дурі, як то кажуть. Ось так. А Інтертул, до речі, рівненька. Може, чуть-чуть щось там є, трошки може є, но не сильно, але рівненька. Хоча і Інтертул сильно не тягнув, реально. Вроді трошки-трошки ось тут десь щось є. Не багато, але набагато краще витримав. Тут, я думаю, вирівняти можна. Оці направляйки витримали, що мене одне радує. Що, попробуємо ще маленьку? Дивіться, ну я думаю, вона зараз від вібрацій повністю попустить. А ну пробуємо. Давайте ще одну зажмемо. Що це от велике, можна реально користуватись в домашніх умовах, не професійно, звичайно. Бо якщо ви професійно займаєтесь столярством, воно скоро вийде з свого ресурсу, як то кажуть. Як висновок, на мою думку, цими струбцинами можна користуватись в домашніх умовах. Як ви бачите, я ними всіма користуюсь без проблем. Своїми задачами в мене в майстерні вони справляються без проблем, що Інтертул, що це. Звичайно, напишіть в коментарях вашу думку, можливо, хтось теж довго користується цими струбцинами з Аврори. Буде цікаво почитати. Всім дякую за перегляд. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.